Футбольна форма – це завжди красиво, яскраво і дуже цікаво. Взагалі тема футбольного екіпірування є моєю найулюбленішою. За часи незалежності збірну України одягало Umbro, Puma, Lotto, Adidas. І з дві тисячі сімнадцятого року JOMA, точніше Joma, це іспанський бренд, тому давайте будемо називати правильно саме Joma. І, можливо, зараз назрів час змінити технічного спонсора збірної України. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам здається, чи потрібно нам міняти Хому на іншого постачальника. Також прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, друзі, переходьте за посиланням, яке я лишаю в описі до цього відео. Реєструйтеся, отримуйте бонус три тисячі п'ятсот гривень, робіть прогноз і вигравайте разом з ай к'ю Парі. Власне, у дві тисячі сімнадцятому році збірна України змінила німецький Adidas на іспанську Хому. І особисто я, як і більшість українських вболівальників, тоді поставився до цього переходу досить скептично. Форма, яку представила Хома, була хоч і з великою кількістю національних традиційних елементів і орнаментів, все одно здалась мені недостатньо красивою і не зовсім якісною. Щоправда, потім Хома почала змінюватись, з'явився і третій симпатичний, цікавий білий комплект форми для збірної України, але найкращу форму Хома представила вже перед Євро дві тисячі двадцять, це було в дві тисячі двадцять першому році. Тоді за поребриком, як ви пам'ятаєте, дуже сильно пригоріло, тому що, окрім краси цієї мінімалістичної класичної форми, головне, що до неї додали мапу України і ще й з нашим Кримом. Надзвичайна класична форма, і здавалося б, що це любов Україна, Українська асоціація футболу і Хома. Літо дві тисячі двадцять другого року. Повномасштабна російсько-українська війна в самому розпалі. Офіційно з держави-терориста йдуть Adidas і Nike, і з'являється новина, що іспанська Хома може почати виготовляти форму для збірної країни-терориста. В той же час в офісі Хома, куди за роз'ясненням звернулася УАФ, кажуть: о ні-ні, такого не буде. Але паралельно вони випускають нову форму для таких клубів з Запорєбріку, як Уфа і Ахмат Грозний. Тоді ситуацію вдалося зам'яти, хоча мені більше здається, що в Українській асоціації футболу не хотіли сильно заморочуватись цим, як от третього березня пітерський «Зеніт» представив нову форму, і вже, звісно, не від Nike, який пішов з Ерефії, а саме від Хоми, друзі, це ексклюзивна нова форма з картою Пітера і також ріки Ніви. Так, одразу ж в УАФ з'явився пост на Фейсбуці, мовляв, ми будемо щось з цим робити, знову напишемо в Іспанію, в центральний офіс Хома, але я і без іспанців, і без УАФ можу вам точно сказати, що подібну ексклюзивну форму, як Хома зробила для «Зеніту», без головного офісу і без угоди з ним ніхто виготовляти не буде. А на формі «Зеніта» є всі чинники, всі ознаки того, що це ексклюзивно виготовлена форма від іспанської Хоми для чемпіона країни-агресорки держави-терориста. Тому, на мою думку, УАФ має розпочати призупинення та розрив контракту з іспанським технічним спонсором. Можна домовитись, повірте, з тим же Adidas, Nike чи навіть умовним New Balance або Puma. Знаю українські офіси цих компаній, вони підуть, я впевнений, на зустріч. А тому вже двадцять шостого березня на Уемблі збірна України у поєдинку проти збірної Англії має виходити в зовсім іншій формі. Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до цього питання і хто після Хоми має виготовляти форму для збірної України з футболу. Також, друзі, прошу поставте лайк цьому відео і, звісно, підпишіться на канал Legendary Balls. Ось-ось і ми наблизимось до першої величезної позначки в тисячу підписників. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. На Україні ми кажемо: перемагай!